Дівчата, на останній парті, я сказала, дівчата, я все бачу, я все прекрасно бачу, дівчата. Так, дівчата, я прекрасно бачу, що ви шушукаєтесь, розмовляєте на останній парті. Дівчата, я сказала, я все бачу, я бачу, я сказала. Дівчата, дівчата, не тримайте мене за дурепу, я сказала. Я ж не я. Дівчата, я чудово вас бачу. Щоденники, щоденники поставили мені на стіл, быстро щоденники. Анастасія принесла мені щоденника негайно на стіл, все, я все бачу. Микола, Микола, я все бачу, я сказала. Я все бачу, Микола, до себе в зошит, я сказала, подивився. Я все бачу. Івана, я сказала, я все бачу, що ти списуєш з телефона. Телефон мені поклав на стіл. Іване, не зли мене, я сказала, телефон на стіл негайно. Іване, Оксана, Оксана, я все бачу, що ти робиш на задній парті. Сіла сюди негайно до мене на першу парту. Оксана, не зли мене. Оксана пересіла, я сказала. Шановні, я все бачу, хто де списує. Шановні, я все бачу, я сказала вам.